Так. Ми, як завжди, прийшли до бабусі, тільки бабуся мене закрила за те, що я багато говорив з нею. Ну ладно, це ж бабуся, тому треба, будь ласка, ем, що там говорять? Welcome to the granny. Так, відкриваємо двері і зараз ми встрітимо бабусю. Бабуля, ти де? Бабуська. Блін, я так боюся, вдруг вона мене знову... Ой, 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 бабуль, а ти що така велика? Бабуля, ти що пиріжки об'їлася? А це за пиріжки, добре, що я не їв твої пиріжки. Хоч ти мене за це не казала, але я не їв. Ні-ні-ні. Будь ласка, можеш йти. Капець, вона огромна. Все, я пішов. Все, пока, бабулька. Нам надо що? Нам надо знайти... О, сейф, все! Я вкраду зараз їй всю зарплату. <laughs> Ой, пенсію точно, в неї ж нема зарплати. Нема, окей. Так, відкриваємо. Давай, быстріш, быстріш, быстріш. Хі-хі-хі-хі, а я знаю, де сейф. Так, гроші мої. Чо, колесо? Да нахрен мені треба те колесо? Ой. Ой, ой. Бабка йде, ой. Куда? Чо, куда? Нет, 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 мене немає тут. Чо ти лагаєш? <laughs> Яка ти здоровенна, ух ти. Ну чо, ну чо, ну чо? Ти мені там, може, вазу достанеш, ні? Ну ладно, пока. А як вона вибереться взагалі із дому? Вона ж застрягла там. Так, що у діда? Тут є у нього пістолет. Він вроді на охоту собирався, а мене не взяв. Капець. А хотів ще й на рибалку, а ми, його нема. Ладно, я... Да чого ж так лагає? Ладно, давайте підемо, подивимося, що там наш робот Жорік. А це Толік, алкоголік. Він у нас був разом з дідом, але він щось, ну, бабка засікла, що він взяв другу водку. І вона його вбила. Привіт, привіт. Ну чого ти зразу зужиш? Жужиш? Я ж прийшов до тебе з миром, а ти скотина така. Давайте я буду дивитися, як це його? Мультики, мультики, да. Мені хоч і сімнадцять, але ми будемо дивитись мультики.
Ну, спасибо, що ти позвав її сюди. Цю дрімучу каргу. Так, може, я ще встигну. Оп. А мене тут не було, а мене тут не було. Капець, звісно, я довго не був. Вони тут поставили собі. Е... Ой. Bye-bye, детка. Детка, конфетка ти. Так, тут у Жорика нічого не було. Ладно, я думаю, зараз ми будемо щось действовать. Давайте її вб'ємо. Так, я достав оружие, і тепер ми можемо іти і вбивати її. Так, тільки нам камушки треба знайти, окей? Так, що там вона вазу достала? Як? Вона ж на першому етажі була. Так, де, хто там пинає вазу? Нікого вроді нема, ладно. Пішли. І... Чего? Вона що, ультанула? Е, нет, нет, бабка, нет, не треба, не треба, не треба, не треба. Ти ж і так була, да куди ж тобі? Не, не треба їсти пиріжки більше. Йо-моє, яка ти жирна. Вообще ужас. Так, мені треба піти. Мені надо, мені треба забрати. Нет. Мама, поможи. Я на дворі. А як я, а як я вийду? <laughs> А як я спущусь? Точ... А як я спущусь точно? Так. <laughs> Ага. Ага. Так, помаленьку. Добре, що тут можна пройти. Помаленьку, помаленьку. О, да куди ти мені юбкою своєю? Чо? Ти мене побачила? Серйозно? Бабка, ну ти взагалі якась примерко. Так, ладно, що нам надо? Нам надо робота взяти. Робот, робот, роботец. І залізаємо. Залазь, залазь, быстріше. Поки ця карга не прийшла. Так, що тут у нас? Щітки. Так. Crowbar у нас есть. Давайте спочатку сарайка, а потім вже ми візьмемо і crowbar. Так, в мене є мішка, і це дуже опасно. Бо вона ж зараз прийде. Так, давайте быстренько, быстренько, быстренько. Быстренько. Ну, чого ж ти так лагаєш? <gasps> О, no, о, no, о, no, о, no, о, no. О, отстань! Нет, отстань! Отстань! Ну чого ж ти мене викинула за пределы карти? Ну, овца ти. От овечка.
Дай бистріше йди сюди. Капець, ти величезна. А скільки ж ти ж пирожків з'їла? Ужас. Давай, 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 йди сюди. Тобі треба. Тобі треба худати. Кошмар, конечно. Ладно, я пішов. Пока. Я там, де бабка, помоги. Те. Спасибо, Мишка. Хватит пинать ці вази. Ну, надоело вже. Ну, дай пройти, дай пройти. Жопа жирна. Ваз, де ваза? Курица. Дай пройти, да дай пройти! Дай пройти, дай. Фух. Ваза, пішли. Пішли, ваза, бистріше, поки вона не проснулася. Так, я поставила одну вазу, тепер ще треба другу. Боже, я бачу її жепу. О боже, о, помогите, no. Що це таке? Що це таке? Що тут таке було? О, coconut. Кокос, спасибо. Ні-ні-ні-ні. Ти що, думаєш мене вбити? Ха-ха-ха. Не тут то було. Я не такий, ага. Так, монетка? Да нахрена мені? А, точно. Ну ладно. Ну, це потім буде. Нет, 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 нет. Нет, ти... І що ти зробиш мені? Карга стара. Та не пихайся. А чого ти мене в дім не можеш проштовхнути, а? Придурочний. Ага. Хі-хі-хі-хі. Я тут дура. От тупа. Так, ставимо другу вазу, і тепер нам осталось тільки взяти padlock key і подивитися, що там є. Можливо, там від генератора є. І нам якраз... Та куди ти куди? А, ну ладно, сюди ще можна. Мені сюди і треба було. Ні, ну чесне слово, оце випихування мене так роздражає. Як мені пробратися туди? Жесть.
А, а, точно! Точно, у нас же ж є ліфт. Точно. Угу. Акселератор. Те, що треба. От реально, те, що треба. А. Да ти що, не можеш викинути його? Ти що, реально придурок? Спасибо. Бабка Granny, ти молодець, ти саме найкраще. Спасибо. Піднімаємося, піднімаємося. Оно, оно, оно. Вона ходить, во, оно ходить. Нам такого не треба, щастя. Быстренько закидуємо. Да закинься, закинь, придурок. Так, Слендерина, быстро вручай ключ, поки та шабулина не прийшла. Блін, як лагає. Спасибо. Фьюз. Ну, нормально. Нормально. Через ворота. Кстати, через ворота вже можемо вибрати. Да не штовхайся! Ну, <laughs> ну чого тобі йти туди? Господи. Спасибо. Спасибо, що ти мене виштовхала через текстуру. Ты молодец, ты просто молодец, бабка. Ты вообще. Охереть просто, честное слово. Привет. Ти мене вообще не бачиш, да? Окей. Окей. Іди сюди, ей, піаністка. Ну і що піаніно було в другій частині, що в третій. Вона у нас мадама багато. Як думаєте, треба було її пропустити? Нет, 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 фух. Я вже думав, що мені хана. Я вже думав, що ти десь вже зник. Так, нам треба знайти... Не то, ну, може, і потім пригодиться, не знаю. Мені треба знайти кабель від генератора. Нет, нет, да нет, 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 нет. Я тебе уб'ю. Чому? Давай, іди. Як мені вийти? Я тебе ненавиджу, скотина. День п'ятий, останній день, і ми майже збіжали. Но бабка нам завжди мішає, і тому у нас нічого не вийде ніколи. Дякую, бабка. Ти завжди в наших серцях. Давайте, быстренько, быстренько, быстренько.
Лом знаходиться на другому етажі, я його там викинув. Я надіюсь, що він там і буде. Да що ти лагаєш? Скотина. Де ця клуша? О, ти серйозно? Ти так і... Нет, навіть не, навіть не думай. Навіть не думай. Городне чучело. Так, кроубар. Да не лагай. Ти серйозно? Тобто до цього ти мене не бачила вообще. Да уж, чокнута бабка. Нарешті. Нарешті кабель. О, нет, о, нет, я, я знаю тебе. Я знаю тебе, ти зараз прийдеш і будеш мішати мені. А мені не треба. У нас для двері все готово. Ну якщо ти мені помішаєш, я буду настільки злий, що я тебе просто удалю. Ладно, йдемо. Поки все окей. Я просто не поймеш, куди вона йде і для чого вона йде. Так, йдемо з вами, значить, наверх. <laughs> Це на самий-самий верх потрібно. Забрати те колесо. А, подождіть, колесо у нас знаходиться біля сейфу. Значить, йдемо до сейфу. Нет, нет, нет. Да, да ти серйозно? Чо? І що мені робити? Я тебе ненавиджу. Ну, я тебе ненавиджу.